Хочеш не сваритися через дрібниці? Є звичка, яка рятує стосунки. п'ятнадцять хвилин на тиждень і мінус накопичені емоції. Наприклад, з колегою ти можеш почати зустрічатися раз на тиждень. Говоріть, що добре, що дратує, що покращити. У парі зробіть так само, сварок, і щоб сварок стало вдвічі менше. І так, перше. Раз на тиждень коротко і чесно спілкуйтеся про свої відчуття. Тільки я повідомлення, тобто я відчув, мені хочеться, мої відчуття. Мета не посваритися, а зрозуміти один одного, почути. Працює в будь-яких відносинах, в будь-яких. Запропонуйте п'ятнадцятихвилинну розмову з партнером або з колегою і напиши «готовий», надішлю ще й структуру, як це можна провести.